Kia представлена нова і ві три, яка обіцяє нам більше ніж сімсот кілометрів запасу ходу. Вона дуже схожа на шестірку, ну, в принципі, є якісь відголоски від дев'ятки, вона компактна. Kia і ві дев'ять, і вона надзвичайно, як на мене, така квадратно-футуристична, велика. Вона може проїхати шістсот шістдесят вісім кілометрів. Нібито середні витрати для таких габаритів у неї біля двадцяти трьох кіловат на сто кілометрів. Тут така дійсно велика черга для того, щоб подивитися, що це за автомобіль. Доволі таке велике кермо з новим логотипом. Тут кніпочки, які фізичні, всі вони фізичні, немає вашого улюбленого слова тачабельні, два екрани. А ось тут вони вивели якраз клімат-контроль, кніпочка аварійної зупинки. Ось цей пластик, він, бачимо, трошки вже заляпаний, тому що тут було мільйон людей. Ось тут також є кніпочки. Великий open space, немає консолі посередині. О, дуже глибокий підлокітник, кава, чай, алькантара зі шкірою, скляний дах. Я думаю, ви багато бачили реклами щодо концепту Kia пі ві п'ять. Ось так от він виглядає. Можна будь-що писати на величезними, я б сказала, такими літерами на передній частині автомобіля. Тобто це, по суті, такий автобус, який вони позиціонували, може їздити вже і без водія.